Друзі, всім привіт! На зв'язку VaSh CaRs, пригін чесних автомобілів із Швейцарії. Знову свіженьке авто у наявності. Citroen Berlingo 2011 року випуску в оригінальному пасажирі з надійним двигуном 1.6 дизель. Автомобіль вже в Україні, розмитнений, сертифікований та повністю готовий до постановки на український облік. Авто в дуже хорошому як технічному, так і косметичному стані. Зараз більш детальніше пройдемось по стану кузова, по стану салону та по роботі двигуна безпосередньо. Це іде 2011 рік, ще раз повторююсь, він іде в рестайлінгу на ось таких крутих 17 легкосплавних дисках із боковими та задніми тонуваннями вікон. Так, як ми бачимо перед автомобіля. Так, зараз з цієї сторони. Автомобіль без пошкоджень, без царапин, повністю, дійсно дуже хороший та збережений стан. Зараз трішки більше по стану салону пройдемось. Так, зараз покажу вам знизу, де часто ногами царапають, ви бачите, без подряпин. Руль в хорошому стані, не затертий. Сидіння водія часто буває проблематичне, але тут його ніхто не перешивав. Тут дійсно видно, що воно в такому стані, що дійсно збережена. Дверна карта не затерта, не подряпана. Поріг дуже часто буває пошкоджений, подертий, але, як ви бачите, дійсно хороший стан. Зараз так, більше покажу. Ручка передач не затерта також. Панель дійсно також в хорошому стані. Дверка від'їжджає в бік, це оригінальний пасажир. Так, тут ззаді йде три сидіння і такий великий місткий багажник. Сидіння, як ви бачите, не затерті, без подряпин, без плям. В багажнику знаходяться 4 шини зимових. Автомобіль стоїть на 17 дисках літніх. І 4 зимових шини в комплекті йде з автомобілем. Так як приїхало, так і продаємо. Так. Автомобіль іде по боках двохдверний, оскільки це оригінальний пасажир. З цієї сторони також, як ви бачите, сидіння в дуже збереженому стані знаходяться. Так, і переднє сидіння пасажира. Дверна карта також хороша, не затерта. Панель, як ми вже показували вам, також в дуже хорошому стані. І сидіння водія також в збереженому стані. Зараз трішки більше пройдемо, ще покажу вам по вікнах. Чи вікна всі рідні? Так, тут стоїть одиничка, все добре.
Якщо не помиляюсь, ми передивились, всі вікна вже тут рідні, лобове, що дуже часта проблема, його дуже в багатьох машинах міняють. Через те, що буває простий якийсь скол, якась проста тріщина, і лобове вже приходить до заміни. Але, як ви бачите, тут 2011 рік, але всі вікна, включаючи лобове, рідні. Зараз детальніше я пройдуся, вам покажу. На всіх вікнах, так як це 2011 рік, мають бути одинички. Так. Дивимось. Так, є одиничка. Так, є одиничка. Так, тут також. Погано фокусує. Угу, є. Угу, є. Так, заднє скло з підігрівом, як ви бачите. Так, є одиничка. Тут також не фокусує щось. Так, і переднє ми вже вам показували. Лобове також показували, воно йде все рідне. Ось такий стан автомобіля, друзі. Зараз, так, ви не звертайте уваги, це після мийки вода накапала. Це не з автомобіля, це все добре. Зараз покажемо вам трішки більше. Так, заведемо, слухайте роботу двигуна. Заводиться легко. Нічого не скрипить, не рипить. По сервісі масла, фільтра мінялися завжди вчасно. ШВЕЙЦАРІЯ — це така країна, що дійсно міняє завжди дуже вчасно і дуже ретельно за тим стежить. Зараз більш покажу під капотом. Так, як ви бачите, під капотом болтики не кручені, ржавчини ніде немає, повністю все в оригіналі. Так, тут я показую вам так, як приїхало, так і воно є. Зверніть увагу на болтики, зверніть увагу на стан мотора, ніде ніяких масла, ніякого не підкапувань, нічого. Автомобіль робить чітко, рівно. Тому так, ось такий Citroen Berlingo, друзі. Повністю відкритий для любих перевірок, як ми вже вам казали. Приїжджайте, дивіться, кого цікавий даний автомобіль. Можливо, будь-яка перевірка по лакофарбовому покриттю, по електроніці, можливо, навіть перевірка на сервісі Citroen, якщо це буде потрібно. Тобто за автомобіль повністю відповідаємо, автомобіль повністю в дуже доброму стані. Надаємо будь-яку перевірку. Автомобілі 193 тисячі заявленого пробігу, як ми вже вам казали, і автомобіль дійсно збережений.
Тому, кого цікавить, звертайтесь та приїжджайте на огляд.